Двоє коміків Марк Куцевалов і Катерина Олос на власній шкурі перевірять, що таке справжня праця руками. Вони протестують робітничі і прикладні професії, які сьогодні як ніколи важливі. Кожен епізод – новий виклик і новий привід для жартів. Щоразу ведучі тягнуть жереб. Одному дістається день важкої праці, іншому – задача дізнатись у фахівців про всі переваги і труднощі професії. А з пошуком вакансій допомагає наш титульний партнер Work.ua. Весело, іноді незручно, але дуже по-справжньому у новому шоу «Місія впоратись».
Така погода, знаєш, хочеться от нічого не робити. Ну, от максимум сніданочок приготувати. Марк, ти готуєш вдома?
Слухай, дуже рідко. Я взагалі не вмію готувати, максимум варене яєчко і все.
Я тобі заздрю. А випікав щось колись?
Банановий хліб. Нічого не вийшло, я його розкатав і зробив собі з нього куртку.
Куртку?
Так, дрожжі набухли, тепленько, але я голодний.
Угу. А штани ти з чого зробив?
Це просто чурчхела.
Ну що, Марк, то по моїм питанням, я думаю, ти здогадався, яку професію ми сьогодні будемо тестувати. І це професія пекаря.
Я схвильований, стурбований і заінтригований.
Слухай, Марк, давай взагалі подивимось, які є вакансії пекаря.
Кать, давай, діставай свій телефон.
Я вже.
Відкривай свій додаток.
А я вже. Давай відсортуємо ще по регіону і в нашому випадку без досвіду роботи.
І Чорноморськ постав, будь ласка.
Це пізніше.
Це мені треба.
Ого. Дивись, скільки варіантів.
Вау!
Однозначно можна знайти роботу мрії.
Робота мрії. Work.ua. Мрій, кохай і їж. Кать, давай зараз дізнаємось, хто з нас буде пекарем.
Хоч би не я, хоч би не я, будь ласка. Ура! Боже, у мене пусто.
У мене пекар.
Ну що, Марк, back to кухня, back to reality.
Так.
Ой, клас. Ну що, погнали?
Добре. Побажай мені успіху.
Марк, ну ми репетирували.
Я пішов.
Нам в ту сторону.
А, все, да, я по запаху багета.
Марк Артурович, прошу ваше робоче місце.
Дякую, ну мені вже подобається запах. У вас дуже гарно пахне. Можна, будь ласка, третій номер двохмісного ліжку.
Ну, поки що четвертий поверх не готов.
Добре.
Як буде готовий, ми вам всі знімемо.
Добре, тоді нам просто кухню,
І халатик.
а дівчинці директора.
Ти так за мене потурбувався, щоб я не сумувала. Дякую, Марк. Мені так приємно. Дуже турботливий. Ну ти, якщо чесно, дуже галантний пекар.
Ну, а що?
Дуже.
Так, ну я.
Ну ти дуже пасує.
Да?
Угу.
Як операція якась.
Прям. Ну, якщо не гумор, то пекар.
То автомобіль.
То пекар.
Я поїхав в кухню. Сьогодні я буду пекарем і хочу, щоб ви мене навчили і ввели в курс цього діла.
Я навчу вас не просто пекти хліб, а і розмовляти з тістом, і полюбити тісто, і хліб. Тут у нас зона пекарні, це у нас випікається тут хлібушок, тут у нас зона розстойки, тут у нас ферментовка, далі у нас тут фасовка. А це у нас саме головне. Тут ми серце, тут ми робимо хліб.
Серце.
Ми починаємо процес просіювання. Це в мене зона просіювання. Це Іван,
Іван, приємно, мене звати Марк.
це Марк. Будь ласка, 16,5 кілограм. Це у нас заміс. Будь ласка.
А тут скільки кілограм?
Тут я кинула тільки 2 кілограма.
Ага, тільки два?
Так.
Ого!
Нічого. І треба робити це швидко, бо нас тістоміс чекає. Так, дивимося на ваги. 3800. І нам для нашого заміста тосту. Все, ми далі беремо ящик і проходимо до тістоміса.
Ну що, друзі, поки наша киця Марк освоює нову професію і вірить, що в нього щось вийде, я вирішила поспілкуватися з власником пекарні Good Bread. Владислав, добрий день.
Привіт.
У мене таке запитання, де ми взагалі зараз знаходимось і чому пекарня Good Bread – це незвичайна пекарня?
Ми знаходимося на третьому поверсі Good Bread Hub. Ну, насправді, всі знають про нас як про пекарню, але по факту Good Bread – це 10 проєктів, 4 з них, які тільки про їжу. Але Good Bread – це організм, в якому 80% це люди з інвалідністю.
Чому саме формат пекарні?
Для людей з інвалідністю дуже важливо бути в якомусь ремеслі, важливо щось робити ручками, і саме випікання хліба дає досить швидкий результат. Ти бачиш, що ти робиш, через це проходить терапія.
І далі я хочу вас познайомити з головним пекарем Наталя. І вона продовжить етап заміса тіста.
Ми беремо, відкриваємо, відкривайте, відкривайте. Це борошно, головний інгредієнт, без чого в нас не вийде смачнючий хліб.
Угу. Всю пачку.
Всю пачку можете висипати. От так щедро його сипте, сипте. Дріжджі, дріжджі це обов'язково.
Ого, виглядає як пластилин. Просто.
Ні, можна й так.
Що? Да.
Але ж ви отримаєте задоволення, коли ви його тако покришите.
А, ну да.
Це для чого робиться? Щоб наше борошно поєдналося з ними, подружилося.
Щоб вони знайшли одне одного.
Клас, я відчуваю, воно таке холодненьке.
Так, чуєте? Та це ще ви не все відчуваєте. Ви зараз побачите, яка буде магія відбуватися. А ви зараз закриваєте кришечку, це відтягуєте оцей червоний дросель і нажимаєте ось сюди. І поїхав у нас заміс.
О.
Дивіться, дивіться, що там відбувається. Все перемішується.
Засовувати тут?
Голову не треба пхати, я за вас переживаю.
Ага, да. Все, добре, добре.
Да.
Як взагалі довго проходити стажування і от навчатися на пекаря?
У нас немає навчання, просто приходять на роботу. І спочатку вони молодші пекарі, і вони можуть бути дуже довго молодшими пекарями.
Угу.
Потім, якщо в них є якісь успіхи, вони стають просто пекарями. Якщо вони взагалі класні, круті, то старшими пекарями. Знову ж таки, пекарня не живе одними пекарями. У нас є адміністративний такий корпус, де працює 6 людей, і є склад, є доставка, є багато чого, де такі люди теж працюють.
Угу.
Тепер іде саме головне. Сюди ми маємо з вами додати водичку.
Да. Водичку.
Водичку? Вона заговорена, щоб хлібчик у нас був шикарний. Вливайте, будь ласка, от сюди.
Я виливаю все, так?
Все виливайте, все виливайте.
Ого.
Нічого страшного.
Так, чим більше води, тим пухкіший хліб, да? От,
Ні, вода може зашкодити. В усьому має бути міра.
міра.
Борошно бере різну кількість рідини. А щоб ми зробили шикарнючий, найсмачніший, найпухкіший хліб, ми маємо з водичкою бути дуже-дуже обережні.
На. Ой, Наталі, ви мене так заговорюєте, знаєте, будто би ви чаклунка якась, знаєте?
Да, я українська відьма, да, я українська борошнева відьма.
Борошнева відьма, да. Хлібна відьма.
Хлібна, хай буде.
Глютенова відьма.
От, наприклад, людина тільки прийшла. Який процес найперше їй можна довірити і який процес там найскладніший для неї буде?
До нас приходять дуже різні робітники, тому це завжди якась така історія, коли людина пробує. Якщо в тебе щось не виходить, ти робиш щось інше. Ми беремо найвмотивованіших. Тобто, якщо людина дзвонить, приходить, пише нам листи, значить вона хоче працювати. Вони приходять на співбесіду, ми спілкуємося, розповідаємо, намагаємося зрозуміти, що це за людина, і після цього беремо її.
Тепер для того, щоб нам зрозуміти, як себе почуває тісто, що нам потрібно туди додати, ми маємо підняти цю кришечку, ми можемо отаку рукою зануритись, відірви шматочок, да.
Ой, ого, яке воно туге.
Да. І щоб зрозуміти, що у нас з тістом, вийшло воно, готове. Ми отак легесенько його, знаєш, як так за ушки, наче посмикуємо зайця, і воно у нас ще рветься.
Угу.
Це про що говорить? Тісто ще не готове, йому ще треба міситися.
Угу.
Це тризуб.
Маленька хлібна дитина.
Ну, то треба йому ще й пуп зробити, да?
Ага, тихо, тихо, тихо. Ага, йому боляче, будь ласка.
<laughs> Що, ну?
Рости, дитино, рости, перемога, да?
Перемога, хлопчик, перемога, да.
Річард, Річард. Все.
Влад, ще таке питання, їх буде одразу декілька.
Угу.
Що ви зазвичай випікаєте, куди доставляєте, як у вас можна замовити, де ви продаєтесь?
Саме пекарня у нас поділена на 4 проєкти. Це безкоштовний хліб на прифронтовій території, проєкт Food Fighters по обідам для бездомних, який ми продаємо кожен день для нужденних в Києві. Також це комерційний хліб, який ми продаємо в готелі, ресторани, корпорації і так далі. І комерційна кондитерка. Хліб у нас класний, тому що хліб – це важливо. Я взагалі дуже люблю його комусь дарувати. Коли ти дивишся на цей хліб, який дуже довго ферментується, дуже багато технологій. Я б вдома такий хліб ніколи б в житті не зробив, це складна історія.
Угу. Угу.
Але коли ти зрозумієш це, їш цей хліб в кінці і розумієш, що він смачний, і розумієш, що це рівень там, типу, перших пекарень Києва, класно.
Так, я хочу вже налити туди.
Да, давайте. Це у нас <laughs> рослинна олійка. Вона додається для того, щоб наше тістечко зробити еластичним, податливим, м'якеньким, щоб воно до нас не липло.
Угу. Добре, а от з цього об'єму скільки буде хліба?
У нас вийде 60-70 хлібинок вийде.
Ого, 60 хлібинок.
Тепер ми маємо з вами перепровірити знову, відірвати шматочок. Релакс такий отримуєш.
Дуже, дуже. Це так приємно.
Да.
А ви бачили, як піци, да, оце роблять?
Да.
Де я підкидаю, а ви ловите, добре?
Ну, давайте, давайте.
Як ви? І давайте ви мені.
Подача, да? Хоп. <laughs> І шпук. <laughs> Десяточка.
Давайте п'ять. Опа.
Тісто нас іноді радує своїми цьомочками.
Це як?
Будемо слухати, і воно буде робити як поцілуночки.
А.
Воно буде чмокати, і ми будемо знати, що воно вже, да, що воно вже хоче на стіл, хоче, щоб його вже формували.
Він хоче просто молока. Да, він зголоднів.
Пекарям працювати складно. Особисто я на початку війни пік весь цей хліб без вихідних 2 місяці. І я потім реабілітувався після цього десь місяця 3 у реабілітолога, тому що мені дуже складно було стояти і щось робити, типу, руками. Тут треба бути дуже здоровою людиною. Не кожен зможе. У нас є така штука, як корпоративне волонтерство за донат. До нас приїжджають великі корпорації і разом з нами печуть хліб. І люди не очікують того, що це така робота досить складна і досить монотонна і філігранна одночасно. Я взагалі думаю, що ця вся історія з такими простими, непростими професіями, вона відходить, тому що я не знаю, хто з молоді хоче стати пекарем на повному серйозі.
Угу.
О, Наталі, чмокає, чмокає!
Ох, і чмока, чмока. Тому нам треба її зупинити. Стоп, машина. Відкриваємо нашу кришку.
Оп.
Двома руками, отакою за шкірку береш.
Оп.
Все, підрізав. І на стіл в десяточку.
Передаю далі, да?
Молодець. Та все, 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 жадьоба, мені залиш трошки. <laughs> Все. І на стіл ось сюди. Тільки вже не кидай, бо можна, да, прилипне до ручок. О!
Фух.
І оце у нас отакі фізичні вправи кожен день. По 5 разів на день.
Блін, а воно дійсно, воно як восьминіг, він живий.
Да, я ж тобі кажу, да.
І давайте ми з вами положимо разом так от.
Десяточка. Оце молодець, оце я понімаю.
Влад, а якщо от так зробити overview взагалі пекарень, які є, чи багато вакансій пекарів, яка зарплата середня, найбільша, висока, і взагалі що відбувається на ринку пекарень там в Києві, в Україні?
До війни це було взагалі складно знайти собі людей. Ми потребуємо зараз десь 4 пекарів, і я не можу сказати, що вони є. Ми знаходимо десь одного в місяць. Дуже складно, тому що тут людина отримує там умовно 30 тисяч гривень, а завтра їй скаже 32 тисячі гривень, але там, і вона піде туди.
Угу.
Ми зараз продумуємо взагалі варіанти, як ми можемо людей з інших міст сюди брати, як іноземців підключати, тому що у нас багато іноземців працювало в пекарні. Зараз в Києві відкрилося дуже багато пекарень.
Так.
Всі вони частіше за все такі офлайнові, не як у нас, що до нас не можна прийти просто так.
Угу. Угу.
В принципі, людей не вистачає зараз на всі позиції.
Зараз ми навчимося його слухати, як воно дихає і як воно буде з вами розмовляти. Но для цього нам треба трошки зробити обмінку, схопити тісто і підтягнути.
Угу.
Робимо. Ні, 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 це руки слабкі, ні.
Ні, ні, я так, я дуже обережно.
Руки треба взяти.
Я з повагою.
Воно не любить, не любить тісто слабких рук.
Ну, я, знаєте, я так з повагою. <laughs> Боже, воно як, ну, знаєте, як живий.
Беремо знизу. Да. І підтягуємо отак.
Ага.
Беремо і підтягуємо. Гарне тісто. Воно вже з нами розмовляє.
Опа.
Отак от.
Ми якийсь конвертик робимо, так?
Цього. Так.
Вау.
Підтягуємо, підтягуємо. Гарно робимо, хватаємо так тісто.
Коротше, це масаж.
Так, вашим рукам, да, воно буде о, отак. І ми починаємо його нарізати. Катюня, йди до мене. Це Марк.
Катя, приємно.
Катюня в нас вже працює шостий рік, і вона в мене Мастер печеньок, нарізки хліба.
Я масажист тіста.
Ми беремо шкрібок в праву руку.
Угу.
Далі я взяла крепко, опустила.
Дуже грозно виглядає. Ага.
І далі від себе трошки-трошки підтягую тістечко і кладу на ваги. Мені треба зробити заготовку 450. У мене 440. Я опять взяла трошки, одрізала трошки і поклала. І у мене 450.
Читерс.
Далі що я роблю? Поклала ручку. І так от раз, і наче м'ячик я його раз і кинула.
За кадр, да?
Туди.
Угу.
Не боїмося. Ні. Упор. Ні. То воно ще пищать буде.
А.
Воно ж живе. Кладемо. Нікуди, не по правилам. І що? На ваги.
Кидаю сюди, да?
На ваги. Багато. Відрізаємо. Докладаємо. Ще трошки. Швидше, як я вчила. Накриваємо.
Що? А.
Поклали і кинули.
Угу.
Кидаємо. Там ловлять. Все.
Клас.
От, наприклад, я зараз вийду, ввечері буду сидіти і думаю, хочу вашого хліба. Я можу замовити через соцмережі?
Да, ви можете зайти на наш інстаграм, замовити через сайт. 15 видів хлібу у нас є, і багети, і всяке різне. Можна замовити там, можна приїхати в наш ларьок і купити хліб. Можна зайти просто до пекарні, якщо хліб є, то вам його продадуть.
Клас.
Але є доставки, і кожен день ми доставляємо.
Ми запам'ятали і ми замовляємо тепер хліб в нашій пекарні.
З тістом ти справився, а тепер подивимося, як ти справишся з формовкою.
Давайте подивимось.
Беремо шматочок тіста.
Тут трішки опасно, <laughs> так може прилетіти.
Да-да-да, тут літає, да, дивись, ми вирівнюємо тако, як шляпка для грибка. Ми рівною частиною кладемо її до столу, рівною, за комірець, і пішли скручувати тугенького рулета.
А. Дудочку, да, таку?
Дудочка, рулет з м'ясом, сосискою, з чим хочеш.
З фаршем, з рибою, з креветками.
Якщо не вмієш розмовляти і працювати, значить мовчки працюєш.
Я вмію розмовляти і хочу працювати.
Щоб не відволікатися.
Працюємо і робимо одночасно.
Тоді працюємо. Дивись,
Ми дудочку зробили, да? Лодочку.
лодочку, дудочку, каное, що хочеш.
Каное.
Провірили на шви, заліпили як вареник, якщо вони в нас розійшлися.
Угу. Да.
Оці хвостики з краєчечку підвернули, прокрутив об стіл, прикатав і передав.
А я можу свою форму зробити унікальну, одну?
Звісно, твоя фантазія, що ти хочеш?
Можна.
Ти маєш отримати задоволення від того, що ти робиш.
Угу.
Це що?
Сумочка. Це сумочка Dior.
Да?
Все, я хочу таку хлібну сумочку.
Да? Ага, добре.
Все, Наталі, я на перекур, я пішла.
Клади.
Я пішла.
Клади.
Вибач.
Пішла, пішла.
Я пішла.
Фурнітура слаба, давай складай, зараз буде на підлозі.
Так, тільки не рийся в мої сумочки, будь ласка.
А, Боже упасі.
Там.
Я твоїй сумочки отак зроблю, щоб у тебе сумочка була дійсно сумочка, і воно тоді отако у тебе буде.
Угу. Все, ми це подаруємо, ми це спечемо для моєї співведучої Катерини. До речі, як вона там, спілкуючись зараз з директором, що вона там робить?
Треба розвивати культуру взагалі роботи руками, тому що це класна робота, і вона може бути насправді дуже високооплачуваною. Якщо це класний пекар, він може заробляти багато грошей. Це є зараз на ринку. І тут взагалі історія ціла про те, що ми всі разом, і разом ми йдемо до якогось успіху, до якогось результату.
Ну і що, я тоді йду з телебачення працювати пекарем. Побачите мене потім на новій класній машині.
О-хо-хо, кекс! Це кекс? А! І не думав, що зробити якісне тісто так багато енергії забирає. Тут і вміння, і душа. У мене на обід сьогодні вермішелька хуторок, теж з цього борошна. Хвилинку заварив і все, приготовлено.
Так, мені пощастило зустріти неймовірну красуню, і у мене до вас є декілька питань. А ви колись пекли вдома хліб?
Так, пекла.
Так? І печете і зараз?
Так. Ні, зараз не печу.
Ні.
Реально ніколи?
Самостійно ні.
Ні, ніколи.
Ніколи. Ви завжди купуєте.
Так.
Як ви думаєте, в якій годині починається зміна в пекаря?
В середньому, то думаю, десь 6 ранку.
Так.
О 4:00 ранку, мабуть. А може, взагалі цілу ніч працюють.
Люди зранку хочуть їсти хліб, тому з 8 ранку.
А скажіть, будь ласка, а який хліб у вас купують от найчастіше? Топ-товар?
Найчастіше беруть житньо-солодовий. Всі перейшли на темний хліб.
Добрий день.
Добрий день.
Можна, да?
Можна.
Можна мені, як завжди, солодовий, будь ласка.
Даю.
А ви часто купуєте хліб?
Ну, Періодично, да. Люблю, звісно, бо мені, мабуть, видно, але да.
Ні, не видно, виглядаєте чудово.
Дуже дякую.
Як думаєте, приблизно о якій годині прокидаються на зміну працівники?
Ой, це рано. Може, п'ята, шоста, десь так.
А ви приблизно дивилися, може, досліджували питання, яка зарплата в пекарів?
Ну, може, тисяч 16.
Можливо, тисяч 10-12 гривень на місяць.
Думаю, 15-20.
Приблизно, ну, тисяч 25-20 десь так.
Так, друзі, я провела дослідження і з'ясувала, що середня зарплата пекаря в Київській області становить 28 тисяч гривень. Not bad. До речі, це відповідає даним Work.ua. Клас!
Ну що, хліб готовий.
Вау!
Охо-хо, вау! Боже, а який запах, який запах! Яке воно рум'яне, вау! Скоринка, подивіться, яка вона тверда. Ну що, я вперше в житті спік свій хліб. Подивіться, який він м'який. О, скоринка тут. Це дуже смачно. Наталі, Галино, чекайте мене ще, я до вас скоро прийду. А поки.
Марк? Знаючи Марка, він десь тут. Марк, я не бачу.
А, блін, ну добре. Кать.
Ой, божечка, що це таке?
Хлібна сумочка. Подивись, тут ручка є.
Дівчата, я завжди мріяла, щоб чоловік мені подарував сумочку.
Хлібна. Тут, правда, трішки м'якіше треба вибрати, щоб ти могла туди щось покласти.
А, типа гроші, да?
Ну да.
Це ти сам робив?
Да, ми разом з тістом. <laughs> Я і тісто.
Дівчата, але свої бажання фірмуйте правильно, будь ласка.
Катя, а чим ти займалася?
Я спілкувалася з власником пекарні, і він мені розповідав про те, що це досить складна робота, якщо її робити постійно, то тобі як? Як спинка? Масажик треба?
Да, сьогодні ввечері так.
Ти скільки попрацював? 40 хвилин?
Все одно треба, да. Дякую.
Дівчата, хто хоче таку саму сумочку, пишіть Марку.
А що, ти навіть не скуштувала? Що значить смачно?
Ну, блін, шкода! Ну вона ж новенька. Знаєш, як новенька завжди шкода.
Ну,
Ну, добре. О.
цукор, тісто, все те, що ти любиш і на чому ти ростеш своє волосся.
Попробуй.
Давай, на.
Це дуже смачно.